Олександр Гаврош. Різдвяна історія ослика Хвостика. Скорочено. Крадії. Зима була теплою. У грудні снігу так і не дочекалися. Це був ніби четвертий місяць осені. Отець Теодор жартував, що тепер два листопади, ранній і пізній. Це був життєрадісний тридцятирічний священик у смугастому светрі з капюшоном. Йому було тридцять років, але він був трохи схожий на дитину. У священика були лагідні очі та довірлива усмішка. Він жив з родиною на околиці села, біля лісу, у триповерховому духовному центрі. У цьому центрі влітку працював дитячий табір, а в інший час збиралися священники та віряни. Але того вечора у будинку була лише родина священика. Вони готувалися до Нового року, який мав бути наступного дня. Отець Теодор провів із сільською молоддю репетицію вертепу. Потім всі прикрашали сосну біля духовного центру. Так люди створювали собі новорічний настрій. Увечері подружжя священика прибирало хол до свят. Тоді із сутінків виринули дві чоловічі постаті, які подивилися в освітлені вікна першого поверху, а потім квапливо пішли до стайні позаду будинку. Це були двоє чоловіків, які скуповували горіхи у селі. Одного звали Карло, очевидно, через низький зріст і був схожим на карлика. А ще він мав довгий ніс та скривлені губи. Він не мав власної думки, тому все вирішував другий чоловік, якого звали Гога. Ці незнайомці були підозрілі, і селяни не радо відчиняли їм оселі і продавали горіхи. Вдень чоловіки запримітили дворічного ослика на прізвисько Хвостик, який пасся поблизу центру, і вирішили його вкрасти. Чужаки вивели ослика зі стайні і повели стежкою до лісу. Пес гавкав, але отець Теодор нічого не чув, бо пилососив. Перед незнайомцями на лісовій стежці височів червоний стовп із прибитою картиною з Євангелія. Це був початок хресної дороги із чотирнадцятьма зупинками, яку торік отець Теодор відкрив для прочан. На кожній була невеличка табличка, що розповідала про останні страждання Спасителя.
Було темно. Викрадачі з ослом поволі підіймалися по промоклій дорозі. Гога був упертим і кмітливим, і хоч було складно, все ж приторочив мішок з горіхами до спини віслючка. Хвостику це не сподобалося, тому, коли чоловіки, відпочивши, знову рушили, віслючок навіть не ворухнувся. Гога щодуху тягнув мотузку, а осел не зрушив з місця. Тоді Карл вилмав прута, щоб повчити розуму мерзенну тварину, саме так вони назвали ослика. Коротун сильно вдарив бідолашну тварину, довгов'язий тягнув мотузку, але все ж осляча впертість була непорушною. За десять хвилин всі троє захекалися. На вулиці було вогко, і холод проймав до кісток. Карло спитав у Гоги, навіщо тому осел. Гога хотів продати осла за кілька сотень баксів або пустити на м'ясо. Їх розмову перервав віслюк, бо сам раптом почав підійматися дорогою. Крадії подалися за ним. Так вони брели, доки не вийшли на полянку в лісі. Посеред галявини стриміло кількаметрове розп'яття Ісуса. Це була остання станція хресної дороги. Гога почав читати текст із таблички на хресті. «Якщо хочеш побачити Божу ласку, постій перед хрестом». Крадії почали сміятися з прочитаного. Та раптом сталося таке, від чого сміх на їх обличчях застиг у гримасі. Чуча Божий. Із-за товстого бука вирнула сіра постать і почала наближатися до крадіїв. Постать мала чудернацький вигляд і мовчала. Здавалося, що вона не ступає по землі, а пливе. Крадії з несподіванки заклякли. Коли примара наблизилася так, що можна було роздивитися її обличчя, Карло заголосив на весь ліс: «Нечиста сила!» І кинувся тікати у бік села. Примара видала страшний звук і простягла руки до Гоги, і той теж кинувся тікати. Та він перечепився об ожиння і полетів у ярок, де плюскотів струмок. Примарою виявився сільський мешканець на прізвисько Чуча Божа. Чуча заворожено розглядав ослика, якого раніше не бачив. Чоловік жив у протилежному кінці села з матір'ю і майже не з'являвся на людях. Йому вже було за сорок, і він був диваком. Ніде не працював, сидів удома і вирізав дерев'яні фігурки пташок. Подейкували, що через аварію він отримав велику дозу опромінення, тому мав лисе тім'я. Обабіч лисини росло волосся, старий парубок його не обрізав і відростив дивні патли. Русява борода випирала, а зубного лікаря він не бачив зроду. Одягнений був у ватник, з якого не влізав навіть улітку, бо постійно мерз. Він був зовсім не пристосований до життя, Хтось йому порадив помолитися за здоров'я хворої мами на хресній дорозі, бо там, мовляв, сповнюються всі бажання. Тож він і ходив до лісу, а оскільки сторонився людей, робив це вночі. Спочатку було лячно, а потім він звик. Молодь в селі думала, що Чуча не говорить, бо він весь час мовчав. Проте Чуча говорив, хоча й мав дитячий розум. Почувши розмову крадіїв, він сховався за найближче дерево, а коли побачив осла, забув про обережність. Йому дуже схотілося торкнутися до дивної тваринки, яку бачив на малюнках у дитячій Біблії. Чуча наблизився до віслючка, щоб погладити, але той голосно закричав. Наляканий Чуча підняв палицю. Ослик згадав, як нещодавно його незаслужено виховували хворостиною, тому вдарив Чучу задніми копицями просто в груди. Чоловік впав на купу торішнього листя, а ослик побіг у глиб лісу. Хвостик втік і коли відчув втому, то пішов до джерельця, щоб напитися. Там він побачив щось подібне до хатки. Це було пристанище мисливців. Ослик прихилився біля довгого стола і згадав своє дитинство у фермерському господарстві ентузіаста-еколога. Потім згадав про те, як він приїхав до духовного центру разом із білою овечкою Бертою, та як їх діти пригощали смаколиками. Ослик задрімав. Несподівано бахнув постріл, ослик, прокинувшись, не міг зрозуміти, де він. Потім знову лунали постріли, ослик кинувся протилежний від стрілянини бік і біг, поки не опинився на асфальтованій дорозі, а потім перебрався на поле та посмакував бадиллям кукурудзи. Сержант Кузька. Дільничий поліцейський Степан Кузька поглядав у шибку та лузав насіння. Нічого цікавого не відбувалося. Задзвонив телефон, і йому повідомили про зникнення осла єпископа. Дільничий погнав велосипедом у сусіднє село Підгірці. На території центру він був уперше, бо село Підгірці було крайнім тупиковим і належало до сільської ради Підгайців. У духовному центрі дільничий роздивлявся все довкола. Пішов із отцем Теодором до хлівця, де побачив відбитки черевика та зафарбовані колір дині, і сказав: «Ми їх викрили». Згодом Степан Кузька записав прикмети ослика. Він походив із породи ослів-хрестоносців із Близького Сходу. За повір'ям, предки таких віслючків згадуються у Євангелії. Чоловіка особливо здивувало ім'я віслючка – Хвостик.
Дільничий вирішив прогулятися до лісу і повернувся через дві години, тримаючи у руках прострелений картуз Гоги. Але де ослик, ніхто не знав. Тому Степан Кузька вирішив почати з хати, за якою виднівся хрест, що позначав сільську межу. Саме в ній разом із старою матір'ю проживав Чуча Божий, що на світанні ледве дочвалав додому. Графський маєток. Після того, як хвостик перебив голод бадилинням кукурудзи, він погасав по полю і рушив у бік протилежний від лісу. Прогулянка йому подобалася, а коли почало сутеніти, то він почав думати про нічліг. Побачивши закинуте подвір'я, ослик бадьоро помчав до копички сіна, що стояла у дворі. Він не побачив, що на облущених воротях білою фарбою було написано «Приватна власність, у дворі злий пес». На щастя віслючка, породистий пес Трезор перебував на іншому боці цього графського маєтку. Хвостик вирішив заритися в копичку, аби зігрітися. Ослик почав згадувати про овечку Берту та різдвяний вечір і дійство, у якому вони брали участь разом із людьми, а потім заснув. Ослик прокинувся і відчув, що його хтось нюхає. Він заревів від страху, а невідомий відбіг від копиці і хрипко загавкав. Це був Трезор, який уранці оббігав маєток. Собака гавкав, доки з глибини парку почувся хворий жіночий голос. Кого там нечиста принесла? З'явилася постать сімдесятирічної бабусі, що спиралася на міцну палицю і озиралась довкола. Це була онучка тутешнього графа, який володів навколишніми селами, а будинок і парк біля нього – родове гніздо. Перед війною маєтний граф помер, тому не бачив, як нова влада конфіскувала його маєток і влаштувала лікарню для невиліковно хворих. Родину графа вигнали прямо на вулицю, і вона розбрелася, шукаючи притулку родичів та знайомих. Минули десятиліття, поки приватну власність знову визнали недоторканою. Десять років тривала судова тяганина щодо повернення майна нащадкам. Тепер у маєтку жили дві онучки графа. На алеї з'явилася друга пані, яка виглядала бадьоріше. Бабці повільно наближалися до копички. Ослик випнув свою голову, і бабці почали його розглядати. А потім повели до будинку. Сестри зробили ремонт у кількох кімнатах, у яких жили, а решта дому нагадувала зруйноване царство.
Степанова клятва. Після розмови з Чучею Божим дільничий Степан Кузька їхав додому в піднесеному настрої. Чуча розповів, що коли молився за здоров'я матері, бачив двох із викраденим віслючком, але він їх не знає. Отож місцевий детектив зрозумів, що крадіжку здійснили не місцеві, зловмисників двоє – Коротун і Високий. Чому вони втекли, покинувши здобич, залишилося загадкою. І нарешті головна таємниця – куди подівся сам віслюк. Дільничий зайшов у кафе. Переглядаючи передачу про віслючків, він дав собі обіцянку одружитися з Марусею, яка працювала тут продавчинею, якщо знайде хвостика. Колесо фортуни. Ослик провів у графському маєтку два щасливі дні. Бабусі тішилися ним, вичесували, годували теплим питвом. До маєтку завітала поштарка, яка принесла не тільки пенсію та листівку від доньки Оніки, а й свіжі новини. Вона розповіла, що лісники застрелили двох вовків і що поліція шукає осла, якого вкрали злодії. Сестри роздумують, що робити з хвостиком, і вирішують вивести його на узлісся. Бабці обійняли ослика на прощання та пояснили, чому він має від них піти. Проте ослик не рухався, тому вони наказали Трезору провести гостя. Хвостик був тямущий і, не обертаючись, рушив уперед. Сестри повернулися до будинку. Того вечора вони сумували і майже не розмовляли. А ослик брів узліссям, поки не побачив дачні ділянки на місці графських виноградників. Хвостик почвалав туди, бо ночувати в лісі йому не хотілося. Законна влада. Голова підгайців Іван Кривський не терпів кривди, але тільки до себе. У селі його боялися, наче вогню. Як спрут він оплутав чотири довколишні села. Головував уже четвертий термін, залякуючи одних і купуючи інших. Здавалося, його влада вічна. Це був кремезний чолов'яга під два метри зросту, з одутлим обличчям і настовбурченими вусами. Останнім часом Кривського турбував сержант Кузька, якого нещодавно призначили дільничим на його села. Попередній Череватенко робив те, що велів голова, але його звільнили зі служби за десяту нерозкриту крадіжку. Кривський вирішив знайти осла раніше за дільничого, щоб той бачив, хто тут господар. Тому дає розпорядження відшукати віслюка Васі на прізвисько Кобра. Це був і водій, і права рука Кривського. Вася був невисокого зросту і мав фігуру качка, бо зі школи любив тягати залізо. Відчувалося, що він не зупиниться ні перед чим, аби виконати волю хазяїна.
Зимний мотиль. Ослик ішов дорогою, обабіч якої були дачі. Узимку тут не було ні душі, але із труби дивного зеленого будиночка курився дим. Ослик почвалав проситися в гості. Хата була малюсінька, але цілком була зроблена із металу. Цю халабуду зварив заводський зварювальник Мотиль із обрізків та непотребу. Цей будиночок міг пережити що завгодно. Тепер Мотиль на пенсії, якої ледве вистачає на життя, і втікає від сварливої дружини на дачу, де проводить вечори за книжкою та пляшкою. Ослик у вікно роздивився і кімнату, і чоловіка. Хвостик ударив копицями об залізні двері і бив доти, доки на порозі не з'явилася худорлява постать брюнета, який вдивлявся у пітьму. Побачивши осла, мотиль здивувався, проте забрав його до кімнати та погодував. Ослик приліг і почав дрімати, а мотиль все говорив. Хвостик прокинувся, бо в кімнаті було зимно. Мотиль теж прокинувся і почав збиратися додому. Закрив будиночок і пішов до зупинки. Чоловік дуже здивувався, побачивши, що віслючок йде за ним. Коли під'їжджав автобус, мотиль присів і, пильно подивившись в очі ослику, пояснив, що він не може взяти його з собою. Коли автобус від'їхав, ослик залишився сам на зупинці і не знав, що робити далі. Таборяни. Ослик не пройшов по шосе і пів кілометра, як побачив величезні кам'яні мури. Його все цікавило, тому він звернув від дороги і попрямував до руїн середньовічного замку. Колись це була фортеця-монастир могутнього ордену тамплієрів. Сюди регулярно з'їжджалися автобуси із туристами. Ослик обійшов довкола замку, роздивляючись мури фортеці. Він поснідав залишками травички і поговорив із гусаком та гусками, що копошилися біля потічка. Гуси розповіли йому про Алісу, кобилу циганського барона, та про табір, у якому вона жила. І ослик почимчикував туди. Хвостика першим помітив Олодар Чікош, що мешкав у крайній хатині. Він зав'язав мотузку довкола шиї ослика і завів його в хату. Циганчата з цікавістю розглядали хвостика та чистили його. Скоро про тваринку в таборі знали всі, а барон Джекі Чан передав, щоб хвостика привели до його стаєнки. Барон запропонував Оладару перечекати кілька днів та послухати, про що говорять гаджо, тобто чужинці, не роми. Барон наказав сховати ослика в його стайні і дав Оладару за ослика мізерні сто гривень.
Зрада. Вася Кобра був лютий, як змія, бо не міг знайти ослика. Коли йому сказали, що якийсь циган проситься повіншувати і каже, що може йому дещо шепнути, Вася зрозумів, що забув про циганський табір, і ослик може бути там. Так як Оладар втратив надію повернути осла, тому вирішив продати інформацію про нього. Циган отримав від Василя триста гривень, але заздалегідь попередив барона про можливий прихід Васі Кобри із його бандою. Дізнавшись ці новини, продавчиня Маруся розповідає дільничому, що Кобра йде до циганського табору на розбірки через якогось осла. Степан Кузька зрозумів, що йдеться про його невловимого осла, і біжить за велосипедом, щоб не пропустити кримінальну подію. До табору на чотирьох джипах вривається Кобра зі своїми братанами, а далеко позаду мчить, крутячи педалі, непідкупний дільничий. Святвечірні дива. Хвостик відчував, що сьогодні незвичайний день, бо збувалися всі його бажання. Його привели до стайні, де стояла велика біла кобила. Барон любив погарцювати на ній. Ослик дивився на неї із захватом. Вони швидко знайшли спільну мову. Хвостик розповів їй про різдвяну виставу, а Аліса про свою мрію набутися із дітьми. Аліса будує план втечі для Хвостика і повчає його. Життя – це боротьба, і програє той, хто здається. Тваринки починають діяти за планом, і поки всі намагаються врятувати хвору Алісу, Хвостик тікає із стайні. Оладар помітив, що Хвостик втік, і розповідає про це барону. У цей час у табір в'їхали джипи і повискакували братки Васі Кобри. Барон разом з іншими циганами вийшов назустріч непроханим гостям. Він повідомив, що у нього немає осла, і коли Вася пересвідчився у його словах, то обіцяє застрелити Оладара за брехню. До табору нарешті доїхав дільничий і забирає у Васі зброю. Нічний мандрівник. Поки дільничий чекав на експертизу вилученого у кобри пістолета, про віслючка всі забули, і Хвостик здійснює своє дивовижне паломництво. За орієнтир він обрав у небі найяскравішу зіроньку і вирішив іти до неї, бо у цей день був незвичайний вечір, і Бог мав йому допомогти. Ослик не помітив, як за ним спостерігала пара жовтих очей. То був останній сіроменець зі зграї, яку мисливці розстріляли у передноворічну ніч. Молодому вовку підстрелили передню лапу, тому ослик був для нього важкою здобиччю, і він лиш провів хвостика поглядом.
Продовжуючи йти, втомлений віслючок нарешті вибрався на вершину пагорба. Звідти він побачив вогники автівок, що їхали трасою в місто. Добігши до автостради, він деякий час не міг вирішити, яка дорога у місто, адже авто їхали в обидва боки. Хвостик вирішив довіритися внутрішньому голосу і повернув праворуч. Десь за двадцять хвилин ослик був у передмісті. Ставало холодно, біль, здавалося, добирався аж до серця втомленої тварини. Під ліхтарем у парку він побачив синю будку сторожа і ткнувся мордочкою у віконце. Роман Нечиталюк куняв на канапці і, коли почув стук, вийшов на вулицю. За вагончиком він побачив віслючка і забрав його до вартівні. Чи збуваються мрії? Роман Нечиталюк був кмітливим чоловіком, хоча доля ставилася до нього по-різному. Мав п'ятирічного сина Миколку, якого завжди брав із собою, а з дружиною стосунки зіпсувалися. Марина весь час дорікала йому маленькою платнею. Прихід віслючка у різдвяну ніч він сприйняв як знак згори. Може, він помириться з дружиною, тому запропонував їй разом піти на різдвяну виставу. Коли ослик прокинувся, то відчув силу і думав, як продовжити пошуки. Але Роман вивів хвостика на двір і прив'язав. Тепер ослик не знав, як вибратися з неволі. Нарешті причепурний Нечиталюк вийшов зі сторожки, відв'язав віслючка і рушив із парку. Біля воріт вони зустріли Марину і Миколку. Побачивши віслючка, хлопчик заплескав у долоньки від радості, а Марина насупилася. Їй сюрприз не сподобався. Роман посадив сина на ослика, і він аж світився від радості. Хвостик теж радів, розуміючи, що він хоч комусь потрібен. Яким же було здивування хвостика, коли побачив церкву Стрітення Господнього, біля якої відбувався торішній вертеп. Біля церкви зібралося чимало народу, і його рятівник теж ішов туди. Поруч із храмом була дерев'яна сцена, на якій мало розпочатися дійство. Залунала музика, і на сцену вийшли діти, переодягнені янголами. Миколка досі сидів на осликові, хвостик прагнув пройти якомога ближче до сцени, та колишній моряк Роман тримав його міцно за мотузку. Миколка закричав, що на сцені теж є віслючок та телятко. Тваринки на сцені кумедно поїдали сіно, насипане перед ними. Хвостик онімів, посірів, його підмінили, він став непотрібним. Хіба це справедливо? Хвостик опустив голову, а з його ока скотилася сльозинка, потім друга, третя. Але цього ніхто не помітив, бо всі були захоплені вертепом із живими тваринами. Що ж удача, пані перебірлива, сьогодні ми на горі, а завтра колесо фортуни опускає нас за саме дно.
Таке життя, нічого з цим не вдієш. А ослик плакав, згадуючи слова кобили Аліси про те, що мрії підкоряються тільки сильним. Невже він був слабким? Де він припустився помилки? Його охопила величезна втома від пережитого. Він відчув себе цілком спустошеним. «Іа!» – заволав він так, що всі довкола аж сахнулися від нього. Діти одразу захотіли його погладити. До ослика проштовхувався єпископ, високий статний чоловік у темній рясі і дивній маленькій квадратній шапочці. Роман розповів єпископові, якого впізнав, що знайшов ослика вночі в парку. Віслючок, почувши своє ім'я, пригадав, що цей чоловік дивився його на фермі. Єпископ зателефонував отцю Теодору, який теж тут був. Панотець впізнав хвостика, а ослик, уздрівши свого господаря, щасливо заіржав. Його пригоди нарешті закінчуються, він знову буде у своїй затишній стаєнці. Ослика відвели до інших тварин, де фермер познайомив ослика із його меншою сестричкою. Марісабель замінила його під час різдвяного дійства. Фермер Тимко пообіцяв хвостику, що завтра він вийде на сцену, бо він справжній артист і має забавляти діток. Хвостик відчув на собі чийсь погляд, а коли оглянувся, то побачив Берту, овечку, яка колись жила в духовному центрі. Хвостик і Берта кинулися назустріч один одному, їхні писочки торкнулися. Тваринки плакали і сміялися, розмовляли про те, що пережили за ці півроку. Хвостик був дуже щасливий. Усі його мрії збулися. Це була мить суцільного щастя, бо щастя належить тільки тим, хто готовий за нього боротися і навіть страждати. Що було далі з хвостиком, його друзями та знайомими? Дільничий завів справу на Васю Кобру, бо вилучений пістолет був замішаний у дуже неприємну історію. Продавчиня Маруська готувалася до весілля зі Степаном. Мамі Чучі Божого таки полегшало після його моління на нічній дорозі, і тепер він вирізує знову з дерева пташок. Про нього зняли телепередачу. Гога і Карло подалися в інші краї, начебто на заробітки. Сестри-близнючки порядковують графський маєток. Голова підгайців досі не написав заяву на звільнення, хоча каже, що втомився головувати. Барон справно керує табором, поки старший син Йончі не замінить його. Пенсіонер Мотиль їздить на дачу та розповідає про зустріч з сірим осликом.
Родина Нечиталюка помирилася. Роман знайшов вигіднішу роботу, тепер він возить владику. А кобила Аліса думає над тим, як склалася доля ослика, хоч зорі їй підтверджують, що в нього все гаразд. Отець Теодор із владикою планують роботу табору наступного літа, і Хвостика чекає особлива роль. Читала Руденко Іванна для довідка бі сі ей.